Доброго раночку, мої любі! Хочу розповісти вам про мою маленьку, але велику знахідку. На протязі двох з половиною місяців я вживаю цю пасту. Я хотіла її сама потестувати, подивитися, перш ніж про неї розповідати. Ось, два з половиною місяці я її вживала, як мені радив консультант. І я хочу сказати, що це просто великий скарб. Це стопроцентний продукт, без цукру, якщо що. Ось, якщо там хтось бореться з цукром. І це великий скарб не тільки для онкохворих, але, мабуть, для всіх. Ну, я скажу конкретно від себе. Тому у мене були проблеми з шлунком, з стулом, з тиском, з печінкою, з гемоглобіном. Я хочу сказати, що це паста е, зі всіма цими проблемами е, дуже е, просто справилась на ура. Е, два з половиною місяці мій гемоглобін просто мені поєт, співає, <laughs> співає романси і каже дякую. Я зовсім не вживаю таблетки, таблетки для підняття гемоглобіну. Мій гемоглобін стоїть на тому рівні, на якому потрібно, і я цьому дуже задоволена. Мій тиск для, для когось він вообще, в принципі, дуже завеликий, але я, ну, страдаю від, від цього, і е, при моїй нормі там сто п'ятдесят на сто я себе почуваю дуже добре. Але після хіміотерапії е, у мене завжди падав тиск, і тому зараз, зараз мій тиск просто те ж саме мені співає і каже дякую. Шлунок зовсім перестав боліти, стул просто шикарний. Тому я хочу порекомендувати цю пасту. Конкретно від себе я кажу просто багато-багато плюсиків і дякую, що я зараз можу не вживати десять тисяч таблеток для якогось там підняття чогось. Мені достатньо тільки цього. І це сто процентів натуральний продукт, без всіх оцих там домішок, помішок і всього остального. Я дуже задоволена, дівчата. Кому потрібна, ось ссылка, де я це все брала. Там дівчата-консультанти вам допоможуть зі всіма питаннями. Тому будьте здорові і гарного вам дня!